Доброго дня всім, доброго дня. Я знову з вами, і на цей раз я зняла якраз, як я вже йду вверх, наматую шаги, так сказати. То я спускалась в прошлом ролике, вон, бачите, тут цвіточки цвітуть на деревах. Надіюся, видно. Сейчас увеличим, вон красненькие. Так. Ось пальми, які я казала, на криші. Красиві. От, а мені треба дойти отуда вверх, до самої вищої точки. І за тим зданием іще трошки в сторону. Так, погуляємо, покажу вам Патті. Це магазин. Це ось наші соплеменники індійці. Тут дуже багато із Індії людей. Потім, господи, на другій стороні моря, як воно називається. А, із Албанії, із Туніса, тому що самі сицилійці, вони стараються переїхати на север Італії, а італійці туди вже подальше, в Германію, Швейцарію. Вот. А так як ми з нашої України, то для нас це саме класне тут отримати образование. Вот, сейчас мій молодший син учиться безплатно в школі. І так же само, ну, школи везде, в принципі, безплатні, ну, в хорошій школі учиться безплатно. Не так, як от у моєї подруги в Єгипті вона живе, то там безплатні школи ужасні, а вони в основному стараються віддати дітей в платні. То тут безплатна і школа, і також там він буде поступати потім в технікум на, господи, як правильно називається, по-моєму, електрика, електроніка, щось таке. І теж буде навчатися безплатно. Тому для українців, я думаю, немає кращого, як отримати тут образование. А потім з тим образованием він може жити в будь-якій стране мира. Так як он, дивіться, яка красота, гора.
Так як українські наші дипломи, так само як і російські, вони ніде не мають цінності. Це треба підтверджувати і доказувати, як говориться, що у нас є не тільки диплом, а й знання. От. Тому 5 років я однозначно буду жити в цьому городі, поки син не закончить свій технікум. А потім будемо посмотреть, чи тут останемося. Мені дуже подобається цей город. Він такий маленький, тихий, спокійний. Напоминає мені той, що я в Польщі жила, в Свідниці. Ноль преступності. Такий гарний. Я люблю такі собі города, села. Не люблю больші шумні, там, де пробки. Тут тепло, сейчас усе около 20 градусів. Наверное, градусів 15 точно. Так що море рядом. Я піднімаюся все вище і вище вверх. Тут ось я не обращала внимания, а це показали. Це ж надо, вон дивіться, яка реклама м'яса. Я ще такого не бачила. Корова дивиться, що її по кусочкам одрізають, і радується. В общем, це щось а-ля садистська реклама, звісно. Так, я б, мабуть, коли була маленькою, мені б точно така реклама не сподобалася. А доросла вже й не звернула уваги, син показав. Так, ось дивіться, які тут такі балкончики класні, всі зелені, цвітами обвішані. Так, отуди я покажу вам, звідки я йшла. Опять воно. Та треба погуляти вас по морю, бо я щось мимо бігаю. А треба прям по берегу погуляти. Так, це тут воно. Этот, церква. У їх білого цвета. В Польщі були чорні, а в Сицилії білі. Так, все цвіте. Январь місяць, 19 число.
Вон гора, там теж вид красивий, як в ту сторону піти. Я продовжую йти. Моя цель все ближче і ближче. Ось балкончик в сицилійському стилі. Тут до сих пор висять на балконах вещи. В Польщі, звісно, такого вже давно не було. В основному в усіх сушилки. І тут ще, звісно, є на балконах. Але, о, кстати, ось моя школа. Оце така, бачите, обідрана трохи, в яку я ходю і вивчаю там італійську мову, французьку мову, географію на італійській мові, математику, історію. Ой, математика, то історія ще ерунда, можна переводчиком перевести. А от французьку мені преподає вчителька італійка. Це, звісно, <laughs> жесть. Сидим, слухаємо і не знаємо, плакати чи сміятися. Але ми все фотографуємо, приходимо додому, відкриваємо інтернет, і дядько Ютуб все нам пояснює, що ми вчили. Звісно, не знаю, на що мені та французька мова, але програма є програма. Раз я хочу тут остатися, то, звичайно, я повинна отримати тут всі можливі дипломи і атестати зрілості. Хоч і в 50 років, звісно. Дивіться, який красивий магазинчик, де продають нитки. О, дівчата-в'язальщиці б зацінили такий інтер'єр. Класно. Прям клубочки намотані і в корзинку зложені. Так, трошки одійду, покажу. Іду я продовжую вверх. Смотрите, які красиві пальми. О, тут така кафешка. І возле неї пальми. Це я вже тут в центрі, близько возле свого дома. Так, машини.
Колокола бьют. Я добралась до конца дороги. И все. Вон осталось чуть-чуть. Так, вот я дошла до свого парка. Этот парк знак того, що я вже дома. Це колись я вам його теж з вікна знімала. І тут сразу возле парка, получается, оттуда знизу я йшла. Ось жовто-блакитний флаг. А що це значить? А це значить, що тут проживають українці. Тобто ми. Ось вход на нашу віллу шикарну. Це без преувеличення. Вілла шикарна. Така арка. Не можу вдійти, познять, бо ззаді машини їдуть. Вот. І це такий наш дворик. Ну, я отсюда вам покажу, що вілла дійсно шикарна. Так, такі сусідка Наташа клумбочки красиві ухажує. Тут у неї лимон чи щось росте. Ось цвіточок покажу, цвіте. О. Так, я иду тут возле аптеки, остановилась, чтобы посмотреть, сколько градусов сейчас у нас. 19 января, 13 градусов плюс. Вот. Тишина, ніде нема нікого. Всі гуляють на набережній. Тут, як я вже казала, раніше 7 часов утра не світиться ні одно окно. Люди живут такой спокойной, размеренной жизнью. А вечером все отправляются в кафешки на набережной. Ну, у мене в планах немає ходити по кафешках на набережной. Я і так в ворота не влазю. Поэтому я съела свій кето-ужин из курицы и много салата. Їсти не хочу. И после вечерней пробежки возвращаюсь домой.
Все, я підійшла вже до свого дому. Дивіться, який Patti красивий ночью. От, вверху все світиться. І парк, який я вам днем показувала. Який він ночью. Ой, машини літають. Так, ну а на сегодня все. Мы с вами прощаемся. Поїхали мої сестри з собрання. Налякали мене сигналом. Вот. І все. Пока.